Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про мінну безпеку. Земля приховує безліч небезпечних знахідок, наштовхнувшися на які можна в найнесподіваніших містах. Їх активація відбувається від найменшого зовнішнього впливу, від удару, тертя, струсу, нагрівання. Знання заходів безпеки допоможе вам уникнути загрози і врятувати життя. Міна – це боєприпас, що встановлюється під землею, на землі чи поблизу землі, або іншої поверхні, призначений для вибуху, спричиненого присутністю, близькістю чи контактом людини або транспортним засобом. Не чіпайте, це вибухонебезпечно. Ось погляньте на ці картинки, і ви побачите, які небезпечні предмети можуть зустрітися на землі. Зараз небезпечно ходити в ліс, на водойми, поля, де проводились бойові дії, наближатися до розбитої ворожої техніки, заходити до покинутих споруд та будинків, з'їжджати на узбіч, на узбіччя доріг. При виявленні вибухонебезпечних підозрілих предметів забороняється рухати їх з місця, піднімати, переносити, тягнути, розкривати, збиратися навколо них групою, намагатися самостійно розряджати, перерізати проводи, розтяжки тощо. До вибухонебезпечних предметів належать міна, бомба, граната, патрон, боєприпаси. Що потрібно з собою взяти під час евакуації? Документи, ліки, воду і їжу. Де може бути вибуховий предмет? В безліч місцях. В телефоні, в сумці, в ручці, в будильнику, в гаманці, в рюкзаку і навіть в іграшках. В усі предмети можливо сховати вибухівку, тому всі вони є небезпечними. Поряд з підозрілими та вибуховими пристроями слід користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Так чи ні?
Ні. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою люди не розпалюють поряд багаття або кидають до нього предмети, так чи ні? Вірно. Мінна небезпека має основні правила поведінки із вибухонебезпечними предметами. Перше. Зупиніться, нічого не чіпайте, зберігайте спокій, уникайте паніки, запам'ятайте місце виявлення предметів. Попередьте про виявлений предмет осіб, які поруч. Ви або люди навколо виконують якісь роботи, негайно припиніть їх. Відійдіть самі і відведіть людей поруч якнайдалі від знайденого предмета. Якщо відходить група людей, то рухатися необхідно колоною по одному і так само слід у слід. Повідомте про виявлення підозрілого предмета дорослих або за телефонами сто один чи сто два. Повідомлення необхідно робити без поспіху, чітко і зазначенням точної, точної адреси, адреси місця знаходження вибухонебезпечного предмета. При мо-, по можливості до прибуття правоохоронних органів вживіть заходи щодо недопущення до небезпечної зони сторонніх людей. Ви також, як дітки, без подальше відходьте з дорослими, без дорослих зовсім не можна нікуди ходити. Користуйтеся поряд з ма-, з небезпечними предметами мобільними телефонами. Дзвінок може спровокувати вибух. Чекайтеся прибу-, прибуття фахівців, кажіть місце знахідки та повідомте дорослих. Бережіть себе!